Надійна робота серця разом із магній плюс калій від доппельгерц.
А я долучаю до розмови Миколи Княжицького, народного депутата України. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, будемо говорити про вибори до Європейського парламенту. Буквально кілька годин тому я для себе якраз подивився проміжні, ну, попередні результати голосування. Не, не вся інформація поки що надана, але з того, що відомо станом на зараз, як це все відбувалося, е, саме по, по, по очікуванням і по попереднім результатам. І тут, звичайно, важливо зрозуміти, а, який інтерес тут буде захищений чи навпаки не захищений український. Ну, бо ми, як країна, яка має асоційне членство в Європейському Союзі, зацікавлені в тому, щоб, звичайно, там було якомога більше наших партнерів, скажімо так. Будь ласка.
Ну, все очікувано. Праві партії посилили свою присутність у е, Європейському парламенті. Причому це різні праві партії. Є права партія італійська, яку очолює прем'єр Мелоні, вона є симпатиком України. Є права партія німецька, А Ф Д, вона є симпатиком Російської Федерації і агресора. І деякі праві партії навіть виключили їх зі спільних європейських організацій через те, що вони, по суті, є нацистськими партіями. Тому праві партії не є однорідними. Вони збільшили свою присутність в Європарламенті, але е, не настільки, щоб змінити загальну картину. Е, нам важливо, щоб була переобрана Урсула фон дер Ляєн, яка підтримує Україну. Їй це буде складніше зробити, але можливо. Е, зменшили свою присутність зелені. Тобто для нас це тривожні сигнали. Особливо тривожно те, що, наприклад, відбулося у Франції, де після того, як партія Ле Пен отримала дуже велику підтримку, набагато більшу, ніж партія Макрона, Макрон оголосив дострокові вибори, те саме відбулося в Бельгії, і там праві партії можуть прийти до влади. Ми не знаємо до кінця, як вони будуть ставитися до підтримки України. Останні заяви Ле Пен були на підтримку України, хоча до цього її звинувачували в тому, що її партія отримувала російську підтримку, в тому числі російські гроші. Так чи інакше, ситуація для нас легшою не буде, але вона для нас не є катастрофічною в нашій європейській інтеграції.
Ну та, і неочікувані результати. Ну, скажімо, партія Орбана. Ну та, вони досить багато взяли, але я так читав, що це найменше за всі ті вибори, які вони проходили. Тобто десь відбувається радикалізація, можливо, знову ж таки, я е, кажу щодо правих, це не, не в сенсі в поганому значенні радикалізація, можливо, це в позитивному значенні, а десь, можливо, відбувається в певних електоральних полях Прозріння чи розуміння неправильного курсу на підтримку саме російського наративу, ну як в Угорщині? Чи в Угорщині це не пов'язано з тим, що стало очевидно, що хтось, можливо, більшою мірою хоче догодити, ну не те щоб агресор, але може партнерам з Росії або по-своєму, бо я так, я так акуратно намагаюся сказати, щоб нікого не образити, не дай Боже, з наших партнерів в інших країн і партій. Але то чи можна говорити, що, можливо, якась доля прозріння наступає в певних суспільствах, як, от, зокрема, в Угорщині, чи ні?
Ну, це прозріння не обов'язково пов'язане з Україною, просто Орбан, він доволі авторитарний лідер, мав завжди сильну опозицію. Там, до речі, виграв і мер Будапешта, ціла спецоперація проводилася партією Фідес, їхня кандидатка знялася на користь представника зелених, теж такого угорського зеленого, якого виключили з європейських організацій зелених за підтримку Орбана, в тому числі. І цей представник зелених мав всі шанси перемогти, але з невеликим відривом переміг е, представник опозиції. Кількість представників Орбана в Європарламенті зменшилася. Тому для Орбана це, звичайно, такі мінусові вибори, але це теж не можна назвати його поразкою, тому що загалом його партія на виборах перемогла.
Чи це не той мер Будапешта, який двадцять третього лютого, по-моєму, за в ніч перед вторгненням підняв український прапор в Будапешті? Я просто точно знаю, що тоді мер Будапешта підняв прапор, але чи це точно та сама людина, чи це був інакше, я точно не скажу. Ну, але отакі.
Це мер, який приїздив в Україну, в Бучу і співчував українцям, і підтримував українців, на відміну від самого Орбана.
Ну, очевидно, значить, це той самий. А, ну що ж, тоді будемо очікувати на вже завершену, завершений процес цих виборів. Подивимося, яка буде конфігурація, розстановка сил. І в будь-якому разі ми маємо розуміти, що, ну, очевидно, Україна залишиться в порядку денному абсолютно чітко, і точно загроза Росії залишиться в порядку, в порядку денному абсолютно чітко. Чи може і не абсолютно чітко, і перше, і друге може залишитися в порядку денному, принаймні у фокусі уваги.
Ні, ну е, нам же треба свою домашню роботу робити. Звичайно, е, наші недруги будуть розраховувати на конфлікти між нами, на те, що ми будемо недостатньо демократичною країною, на те, що ми будемо робити помилки, на те, що у нас будуть проблеми з мобілізацією, з багатьма іншими процесами. Тобто ми маємо демонструвати е, всю силу бажання нашої перемоги і європейської інтеграції. Тоді нам буде набагато легше. Можемо сказати, що нам є чого переживати, але трагедії для нас точно не сталося.
Ну, я хочу поговорити про е, історію, яка дуже позитивна в сенсі розвитку співпраці, залучення інвестицій і ресурсу е, інтелектуального, перш за все, і технічного, на підтримку України, зокрема з Тайваню, ну і з посеред самих українців тут. Знаєте, я сьогодні прочитав невтішну статистику чергову, що тридцять п'ять відсотків українців, які зараз перебувають в Норвегії, це ж і з дітьми, і з дорослішими дітьми, і з маленькими дітьми, не хочуть взагалі повертатися в Україну. Це Норвегія, дорога країна, ну досить консервативна країна, досить специфічна країна, хоча й дуже багата. Але тридцять п'ять відсотків не хочуть повертатися. От є моменти, як повертати українців, дітей або залишати в Україні. А освітній проект Leave No One Behind з оснащення шкіл та навчання вчителів інформатики. Це означає, що не залишити нікого осторонь, організовують його громадська організація Всеукраїнський демократичний форум і Український католицький університет за підтримки Тайваню. Розкажіть про цей проєкт, наскільки він сьогодні вдало реалізується і які ще перспективи є не розкриті, і на які, яка мета найголовніша перед ним стоїть?
Так, ну нам дуже важливо справді залишити українців в Україні, тому що демографічна криза – це те, чого прагне Путін. Він прагне знелюднення України. Багато людей в Україні це до кінця не усвідомлюють. Тому ми маємо нашим дітям давати найкращу освіту, батькам гарантувати, що якщо їхні діти повернуться, вони будуть не лише в безпеці, а будуть мати якісне обладнання, класну освіту, кращу, ніж в багатьох європейських країнах. І ми говорили про це. Я, зокрема, зустрічався із представниками уряду Тайваню, ось компанії Acer, і вони нам допомагають дуже багато. Ми вирішили зробити такий проєкт, де понад сто шкіл в Україні, це Львівщина, Івано-Франківщина, Полтавщина, отримають сучасні тайванські комп'ютери, отримають робототехніку, але вони не просто отримають це. Ми підготували проєкт, де ми будемо вчити вчителів інформатики, вчити вчителів, тобто будемо підвищувати рівень їхньої кваліфікації. Це буде робити Український католицький університет. В них одна з найкращих в Україні ай ті-шкіл, там найбільший в Україні конкурс на ай ті. І от ті викладачі, які вчать найталановитіших студентів, вони будуть вчити багатьом навичкам вчителів інформатики для того, щоб вчителі могли це передавати і учням. У нас вводяться в Україні теж уроки робототехніки, ми будемо обладнання з робототехніки передавати школам. І хочу лише подякувати уряду Тайваню, ми робимо це на конкурсних засадах. Це велика програма, яка триватиме рік, в результаті чого сто українських шкіл отримають сучасні комп'ютерні класи і робототехніку. Я думаю, це дуже великий внесок, і ми це розглядаємо як пілотний проект. Хочемо його продовжити і збільшити, якщо все в нас вдасться на цьому етапі.
А тут важливо от саме про роботу і політиків, і громадських організацій, людей небайдужих, та що це ж треба зацікавити, я наскільки я розумію, треба було е, представників е, влади, чиновників, е, бізнес Тайваню. Та? Тобто це ж пророблена робота, яка зараз дає такі результати. Питання в тому, що, можливо, не всі, хто міг би, займається подібними речами, і тоді таких проєктів було більше. Які, до речі, у вас ще є плани, перспективи щодо того, де можна ще залучити якусь е, В медицину, в освіту, я не знаю, в реабілітацію, ну, тобто варіантів багато, якщо головне, щоб хтось ще долучався і був час на натхнення це все робити.
Ні, ну я знаю, що і у Львові, де я працюю, в багатьох інших регіонах, і мої колеги народні депутати, і очільники міст, і депутати обласних міських рад, всі намагаються зараз допомагати. Ми всі допомагаємо фронту, робимо збірки, але так само треба допомагати нашій медицині і нашій освіті, тому що це збереження нашого людського потенціалу. Ми от будемо відкривати ще е, з нашими дружніми громадськими організаціями, теж за підтримки Тайваню, центри для тимчасово переміщених осіб. В нас працює німецький проект «Шелтер» за підтримки німецьких громадських організацій в восьми областях, а тепер ще в трьох областях в, на Тернопільщині, на Волині, на Рівненщині будемо відкривати проекти для тимчасово переміщених осіб, для того, щоб допомагати їхнім дітям. Відкриваємо е, табір в Верховині для дітей тимчасово переміщених осіб. Зараз це буквально готується з організаціями нашими партнерськими, так що будемо про це розповідати, і кожен має робити щось, щоб допомагати нашому суспільству в межах своїх можливостей. Я, принаймні, перед собою ставлю такі завдання.
А, і в мене є, дякую перш за цю ініціативу і за те, що це реалізовується. Бо, знаєте, мрій, планів завжди можна набудувати багато. І я знаю, люди люблять планувати. Але в такі складні часи країні потрібні люди, які планують і реалізують. Тому, якщо ви теж маєте натхнення, можливості, контакти, зв'язки, робіть. Робіть, тут не треба просити дозволу у влади. Ну, єдине, що можливо шукати якісь інвестиції. Це завжди можна зробити, якщо ти це правильно презентуєш. Я ще хочу ваш коментар почути. Тут, знаєте, більше про перспективу цієї історії, бо вона, ну, сьогодні якось так неприємно вразила. От напередодні цього конференції в Берліні, яка має відбутися, Мустафа Найєм, голова, ну вже екс-голова Національної агенції з питань відновлення, подав у відставку та розкритикував керівництво уряду, нібито йому заблокували поїздку в Берлін. Ну і там говорив про інакші проблеми, які виникають в його роботі. Знову ж таки, я не знаю деталей, нюансів, але на вашу думку, цей вихід з команди, про що це свідчить? Перш за все, яку це матиме перспективу ця історія? Це от відставка перед цим була інакша відставка міністра. Ну, Мустафа не міністр, але якісь не, нехороші речі, будь ласка.
Ну, дивіться, я в опозиції працюю, ми не голосували за членів уряду. В даному випадку ви говорите про посадовця, який очолює центральний орган виконавчої влади, ми за нього не голосуємо, але він є, цей орган, частиною Міністерства інфраструктури. Ви знаєте, що до цього відставку влада відправила Кубракова, міністра інфраструктури, і різні думки про його діяльність, так само, як і про діяльність цієї агенції. Є багато людей, які підтримували її, є багато хто критикував.
Ми, очевидно, вважаємо, що влада знаходиться в періоді хаосу і що призначення і звільнення дуже часто немотивовані і незрозумілі. Ми вважаємо, що чиновники і посадовці мають звітувати про свою роботу, і в даному випадку є конфлікт всередині влади, тому що е, Мустафа звинувачує владу в тому, що після відставки Кубракова його не запросили на цю конференцію. І це дійсно дивно, тому що це міжнародна конференція з відновлення, кого туди запрошувати, як не очільника цієї конференції. Натомість уряд стверджує, що ця агенція мала негайно прозвітувати про свої витрати, що теж правда. Це показує просто кризу всередині самої влади. І прикро, що вона є під час війни, але ми демократичне суспільство, і це не тільки в нашій країні такі кризи відбуваються. Бачимо, як в Ізраїлі уряд розвалюється, в нас, в нас, правда, це в них коаліція, а в нас це моноуряд, і це криза всередині самого моноуряду. Звичайно, це прикро, і тих пояснень, які були, було недостатньо. Тобто, і думаю, що вони ще прозвучать і від представників уряду, і від е, самого вже тепер, мабуть, колишнього очільника агенції, хоча я не знаю, чи підписана ця заява. Принаймні, суспільство має про це знати відкрито. Багато з представників громадянського суспільства підтримало пана Найєма і його діяльність. Багато хто, навпаки, жорстко його критикував, але все це скоріше емоційне сприйняття, бо треба побачити реальні досягнення цієї агенції, що було зроблено, за який період. І якщо б ми побачили це в парламенті, це було б найкраще. І тоді ми би зрозуміли, хто тут правий, чи Мустафа, який звинувачує уряд, чи уряд, який його звинувачує. І нам би, звичайно, попри те, що ми в опозиції, хотілося б, щоб у владі було менше криз, а цього можна досягти лише якщо буде відкритість влади і підзвітність парламенту, і роль парламенту буде повернута, тоді суспільство буде розуміти, що там насправді відбувається.
Дякую дуже за вашу роботу, перш за все, і дякую за коментарі. Микола Княжицький, народний депутат України.